Величезне водосховище приваблює до Горбка як відпочивальників, так і любителів риболовлі. А влітку біля озера людей не злічити. Місцеві кажуть, найкращі місця займають приїжджі, а їм до водойми і не підійти.
Період риболовлі очередь. Ви представляєте, коли тут стоїть сорок-тридцять машин, йде встрічна, і між тим виходить пішоходи. А коштів ноль. Хоча б прочистити от ці дороги. Грейдером брати, щоб міг хто міг е, пройти пішоход.
Прикро, кажуть місцеві, що від озера вони не мають ніякої користі, тоді як проблем, на вирішення яких у селі не вистачає коштів, чимало.
До кінця року ми не забезпечені, немає фінансового забезпечення на захищені статті, тобто харчування, енергоносії, харчування дітей у дошкільних закладах, медичне обслуговування і так далі. Мову вести про якісь інші соціальні проекти, ремонт доріг, ремонт закладів соціальної сфери і таке інше, і годі. Дороги знаходяться в такому жахливому стані, що в період дощів, осінніх чи весняних, дітей до дитячого садка треба нести, переносити через окремі вибоїни і ями на руках.
Підтримувати село фермерські господарства, які орендують тут землі, явно не збираються. А запрошення громади на спільне обговорення сільських проблем просто ігнорують.
На даний час, у дві тисячі дванадцятому році, розпорядженням голови районної ради передано в оренду сто сорок вісім гектарів водного дзеркала. На зустрічі керівництва адміністрації з громадою села було обіцяно, що ця оренда дасть можливість наповнити сільський бюджет, що буде прийматися участь у ремонті сільських доріг, що буде якась співпраця з установами, школою, дошкільною установою. Але на сьогоднішній день сталося, що сталося. Орендна плата за користування водним дзеркалом надходить до районного бюджету. Податки, які має, які сплачує перед державою оце фермерське господарство, сплачується до Орданівського сільського бюджету, це сусідня сільська рада. І з того всього ні сільський бюджет, ні громада села Горбка не маємо нічого.
Коштам, які зараз ідуть повз місцевий бюджет, селяни застосування б знайшли, і вони без сумніву пішли б на користь села.
Дороги комунальної власності привести в порядок. Далі потім на садочок би прийшли якісь кошти для е, покращення там побуту і життя діточок, до школи би щось виділилося, ну, на різні потреби е, е, соціально-економічні би були спрямовані оці кошти.
Хотіли б жителі побудувати в селі і клуб, де б могли проводити вільний час, та коштів у сільському бюджеті на це нема. Найближчим часом в селі знову відбудуться громадські слухання, вже вкотре місцеві запросять представників підприємств, які тут господарюють, та чи буде якийсь результат, поки що невідомо.
То є любительська вело.